Всеукраїнський конкурс «Вчитель року 2013» відбувається у п'яти номінаціях, таких як фізика, музичне мистецтво, інформатика, російська мова і французька. Для участі в обласному етапі подали заявки 113 педагогів з усіх районів Житомирщини. Проте змагатимуться за звання переможця лише 25 найкращих, по 5 у кожній номінації. Їх вперше визначатимуть не заочно, а у ході відкритої презентації власного досвіду.
В цьому році ми йдемо по шляху того, що всі вчителі мають показати себе членам журі в очній презентації. Тому перший тур буде презентація вчителя, де він розкаже про себе, про свою роботу, про свої знахідки.
25 фіналістів виконуватимуть тестові завдання з фаху та проводитимуть конкурсні уроки у школах міста Житомира. Стати переможцем буде непросто.
Це повинен бути вчитель, який, як я вже сказав, володіє сучасними досягненнями педагогічної науки. Вчитель, який вміє працювати з дітьми, повинен володіти емпатією, використовувати бесіди, спілкування з дітьми. Це вчитель, якого діти повинні любити, перш за все.
Конкурс «Учитель року» відбувається з 1996 року. За цей час семеро освітян області ставали лауреатами всеукраїнського туру, а двоє здобули лаври переможців. Це вчитель образотворчого мистецтва Очеретинської школи Червоноармійського району Леонід Фесенко та вчитель української мови і літератури міста Овруча Сергій Ковальчук. Освітянська громадськість Житомирщини сподівається, що фортуна посміхнеться і цього разу.